Давайте сьогодні поговоримо з вами про глистогон. Тим паче, я декілька днів тому назад отримала таке чудове запитання. Значить, дивіться, дівчинка запитує: "У меня вопрос по глистогонке. Ты будешь колоть, когда все окотятся? И молоко пьешь после иприна или нет?" Вопрос дійсно гарний, і він потребує деякої уваги. Значить, повторююсь, коли колоти, ви вирішуєте самі. Але я завжди казала, кажу і буду казати: глистогонити можна всіх тварин одночасно, можна не всіх одночасно, а якщо у вас котяться хвилями, то поступово, виходячи з того, як проходять в господарстві окоти. Ви можете уколоти в будь-який момент козу за умови, що коза добре себе почуває. Тобто, якщо після окота коза через там 3, 5, 7 днів добре себе почуває, в доброму фізичному стані, добре відновилася після окоту, все, ви можете її колоти. Немає прив'язки до того, коли це повинно бути. Через місяць, чи через два, чи в якийсь конкретний там місяць року. Окотилась коза, 3, 5, 7 днів пройшло, ви бачите, що коза не виявляє ніяких симптомів, нема в неї слабкості, коза себе відмінно почуває, можемо глистогонити. Далі. Наступні окотились, так само можете їх глистогонити. Можете зачекати, якщо невеликий перерив, то можете зачекати і колоти всіх разом. Я робила так минулі роки. В цьому році в нас окоти розподілилися на дві, а то й на три хвилі. Тому, відповідно, і колоти їх я буду не одномоментно, а нарізно. Перших трьох коз, які окотились, в принципі, чисто теоретично, вже можна було давно вколоти. Вибачте, за вислів, не доходять руки.
Стосовно того, чи вживаємо ми молоко, чи не вживаємо, тут уже потрібно орієнтуватися на препарат, яким ви будете глистувати. Якщо це, як раніше, буде препарат івермектинової групи, тобто івермектин, бровермектин, івермект, івермеквет, то там в інструкції не пишеться стосовно цього нічого, абсолютно. Там є тільки прописані умови відповідно стосовно м'яса. 28 діб, по-моєму, здається. Як я користувалась тим препаратом, я для себе скажу відверто, ми вживали те молоко, козенятам ми його давали, людям я його не продавала. З минулого року ми перейшли на Епрін, і я вам про це вже казала, кажу і буду казати. Мені цей препарат подобається набагато більше. Чому? Зараз розберемось і поясню швиденько. Що взагалі таке Епрін? Цей препарат застосовується, в інструкції пишеться, що тільки великій рогатій худобі. Насправді це не так. Його сміливо можна колоти і козам, і вівцям. Наряду так само, як і коровам. Препарат цей використовується і для лікування, і для профілактики. Препарат цей відноситься, точніше не відноситься, а працює на різної групі, да, такі як нематоди кишково-шлункового тракту, легенів. І немаловажно, що він працює і на ектопаразитах. Тобто іксодові кліщі, лічинки підшкірних оводів, воші, блохи, зараження може також бути і від кровососущих мух. Ось через це він мені подобається. Значить, далі, як він використовується? Тут також потрібно звернути увагу, тому що в порівнянні з івермектиновою групою там використовується 1 кубік, 1 мл на живу вагу 50 кг.
Епрін, наприклад, використовується на 100 кілограмів. І це потрібно враховувати. Коли ви розраховуєте на конкретну козу, на глазок ми не колемо, козу заміряємо сантиметровою лентою, обхват грудини. По табличці приблизно виводимо вагу кози і вже відповідно від цієї ваги набираємо в шприц препарат і вводимо тварині. Значить, епрін вводиться одноразово. Не потрібно його ревакцинувати їх, так? Не потрібно через 7 днів там, чи через 2 тижні його повторювати. Епрін вводиться підшкірно. Як колоти підшкірно в область передньої лопатки, я вже неодноразово показувала. І минулого року, і в цьому році було відео стосовно коктейля ГЕМ. І я там показувала, як колоти. Вибачте, просто був такий вибух, що навіть хата затряслась. Все, Мікі, заспокоюємося. Так, на чому ми зупинилися? Вводиться підшкірно, да, на відео з препаратом ГЕМ я показувала, як колоти. Що ще б хотіла сказати? Значить, не можна колоти малих козенят в жодному випадку, так як і телят. Він заборонений до застосування до 4-місячного віку. Забій на м'ясо, увага, тут також є різниця з препаратами івермектинової групи. Забій на м'ясо дозволяється через 63 доби після введення, тобто 2 місяці. Якщо в івермектиновій групі це 28 днів, то тут 2 місяці. Вибачайте, переривають нас сьогодні, переривають. Насправді, це сьогодні вже не перший такий випадок. Так, продовжуємо. На чому ми знову зупинилися? Здається, на м'ясові, так, 2 місяці. Значить, Значить. Що ще хотіла сказати? Стосовно м'яса зрозуміло. Далі, значить, стосовно підшкірного введення. Може з'явитися, ну, таке як гуля, набряк в місці введення препарату. Якщо ви обнаружили його, так, нічого не потрібно робити. Ця гуля чи цей набряк, ця шишечка, навіть без сторонньої допомоги впродовж тижня розсмокчиться сама. Тобто не треба бити паніку і не треба нічого робити. Ну, як завжди, да, по самому препарату пробіжимося. Значить, фасовка йде по 10 мл найменша. Купляти на, якщо вам запропонують, бо я і таке чула, що наберуть в ветаптеці в шприц, не погоджуйтесь. Чому? Тому що, дивіться, значить, взагалі у препарата срок, термін придатності дуже гарний, 2 роки з моменту випуску. Ось, наприклад, у мене цей препарат випущений у вересні 22-го року. Тобто він до вересня 24-го придатний, але за умови ось такого зберігання. І в мене він зберігається в холодильнику. Взагалі, зберігання повинно бути в сухому темному місці від 5 до 25, ну, як зазвичай. Після першого відкриття або відбору препарату він термін придатності 30 днів. 30 діб. Тобто, ось, наприклад, знайшла старенький мій флакончик минулорічний. Як можете бачити, тут ще трішки залишилося. І чисто теоретично можна було б, да, спочатку використати цей, а потім вже кому не вистачить брати звідси. Але, не дивлячись на те, що кришка не відкрита, я робила, тут всього одна дирочка є на кришці. Я робила відбор однією голкою разово, да, тобто одну голку вставила, нею набираю в шприц і далі вже одягаю голку на шприц і колю кожну тварину окремо. Не дивлячись на це все, при такому навіть застосуванні термін придатності 30 днів. Тобто зараз він, хоч в нього загальний термін придатності ще не вийшов, але він просто може бути недієвим. Шкоди він не нанесе, але тієї очікуваної нами реакції, тієї користі, яка повинна бути, він також може не принести, тобто виявитися недієвим. Ви будете розраховувати, що ви проглистогонили, а насправді Ваша тваринка залишиться не глистогоненою. Тому раджу не економити. Минулорічні запаси викидуємо. Беремо новий флакон, відкриваємо і глистогонимо. Взагалі так, якщо розраховувати, то якщо у флаконі 10 мл, 1 мілілітр, як я вже сказала, на 100 кілограмів. Да, тобто це на 1000 кілограмів живої ваги. Ну, приблизно, якщо у вас кози 50 кілограм вагою, то це буде на 20 коз. Ну, це все, ну, так, приблизно. Чому кажу так? Тому що зі свого досвіду, наприклад, можу сказати, от я заміряла Ладу, Бусю і Барбі, три кози, з них одна 48 кілограмів, одна 58, одна 69. В тому році, наприклад, козла кололи, в цьому році я козла ще не міряла. Ну, в цьому році молодий. В минулому році ми кололи козла дорослого, так, він був вагою 120 кілограмів. Тому, відповідно, вже цього флакона вистачить, ну, на меншу кількість голов. Але, я ж ще раз повторюся, колемо два рази на рік, колемо по весні, після окотів, зима, кінець зими, початок весни. Окотилися і колемо. І коли стаємо на сухостій. І навіть якщо уявити, що в нас би в серпні була трава, хоча її немає вже, вона вигорає до серпня, то в серпні, коли я запускаю на початку серпня козла до дівчат, перед покриттям, перед тим, щоб запустити козла, я їх глистогоню. Тобто я не чекаю, доки прийде жовтень, наприклад, місяць. В нас це відбувається січень-лютий, ну плюс-мінус, як окотяться. І десь там перше, друге серпня. Ось. Тому я користуюся, я й надалі планую користуватися. Знаю, до минулого року його було важко придбати. Потім він якось більш поширено з'явився на території України. Зараз чую від підписників, що знову він не всюди є. І щоб його придбати, потрібно пошукати. Ну, але я вважаю, що ми все ж таки будемо в змозі знайти.
Тому я планую і надалі користуватися цим препаратом. Головна його перевага: в нього геть немає каренції по молоку. Ви можете сьогодні вколоти і вже сьогодні вживати самі молоко, варити з цього молока сири, продавати це молоко сусідам, знайомим, клієнтам і так далі. Мені цей препарат дуже подобається. Я ж кажу, в першу чергу головна умова – це широкий спектр дії і нема каренції по молоку. Але я ж кажу, пам'ятайте, пам'ятайте про умови придатності і пам'ятайте про те, що не можна до 4-місячного віку. Ось і все. Все дуже просто, коротко і внятно. Не економте, будь ласка, не перестану повторювати. Не економте на своїх тваринках. Якщо ви хочете якісного молока, якісних сирів, смачних, добрих, ми повинні прикладати для цього зусилля. Купляємо препарат. На рік два ось таких флакончики. Я думаю, ніхто не обідніє. Да, вколоти зараз і вколоти восени. Ну, мінімум хоча б один раз на рік. Хоча я противник одноразового введення. Я вважаю, все ж таки, є деякі радять 3-4 місяці, кожні 3 місяці колоти, виходить 4 рази на рік. Цього я також противник, я це не підтримую. 2 рази на рік. Після окоту і перед покриттям. Це золоті стандарти, золота середина, де добре і вам, і вашим козюлькам. Тому користуйтесь, будь ласка, зберігайте стан здоров'я в надлежному стані ваших козюльок, ну і свою нервову систему. Все як завжди. Будете ви їх любити, будуть вони вам вдячити. А я бажаю всім успіхів, легких окотів, гарних надоїв, молочних рік, сирних берегів. Як завжди вас люблю, ваша Міма.